З приводу онлайн-оцінки автомобіля. Дійсно, у нас така послуга є. Зараз поясню, як правильно знімати відео і у яких випадках ми зможемо оцінити, а в яких випадках потрібно додатковий розбір автомобіля. Випадок номер один. В цьому випадку ми можемо десь плюс-мінус вас зорієнтувати, скільки буде коштувати ремонт, якщо ви нам надішлете правильні фотографії. Як це робиться? Ви робите декілька фотографій або саме краще відео, щоб ми бачили конкретно чітко з усіх ракурсів пошкодження. Якщо ви бачите щось, на чому стоїть наголосити, тоді ви показуєте окремо детально десь якісь моменти. Так як тут невеликі пошкодження, десь плюс-мінус зорієнтувати, оцінити можна. Йдемо далі. А вже в таких випадках, де пошкодження більші і серйозніші, на жаль, по фотографіям, по відео ми вам не допоможемо, так як потрібно машинку правильно дефектувати, тобто розібрати, скласти список запчастин. Потрібно дещо переміряти по автомобілю, щоб зрозуміти об'єм пошкоджень, втікли лонжерони, не втікли, чи є десь щось іще додаткове. В таких випадках нам потрібно автомобіль пригнати на автосервіс, або ми самі його заберемо, ми його продефектуємо, складемо списочок запчастин, списочок робіт і вже тоді вам надамо інформацію, повну калькуляцію. І на тому етапі ви також можете, так скажемо, вирішити, чи вам підходить наш ремонт, чи вам не підходить і, ну, будете десь ремонтувати в іншому місці. Ну, якось так.